Король і Тарас Кобзар для вас працюють в цій студії до 16:00 і говоримо коротко про головне. Трамп вважає Україну пішаком, яким можна пожертвувати, щоб уникнути збройного конфлікту з Росією. Про це йдеться у статті The New York Times. Оглядачка видання Фара Стокман пише, що підхід Трампа – це коли безпека забезпечується за рахунок нарощування власної сили та уникнення з іншими сильними гравцями, а не шляхом поширення демократичної ідеології. Для Трампа найважливіші не гроші чи ідеологія країни, а те, наскільки вона могутня. Американський лідер нібито вірить в те, що треба домінувати над слабкими і поважати сильних. Ну, отак.
Світовий конгрес українців просить Штати переглянути рішення щодо припинення обміну розвідувальними даними з Україною. Президент Світового конгресу українців Павло Грот вважає це рішення морально неприйнятне і небезпечне. Він зазначив, що без цієї критично важливої інформації під загрозою життя мирних українців.
І Кабмін розширив перелік категорій, за якими українці можуть подавати заяву до Міжнародного реєстру збитків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Відтепер, крім подачі заяви на категорію «пошкоджене або знищене житло» та смерть близького члена сім'ї, можна буде також зареєструвати заяви щодо втрати доступу та контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях, серйозних тілесних ушкоджень, примусової праці тощо. Заяви на відшкодування можна подавати через Дію.